Хочу запропонувати монтаж, показати вам монтаж аспіратора-іригатора, який використовується для лапароскопічних операцій, лапароскопічних втручань. Функція його — це промивання та відсмоктування, промивання операційного поля та відсмоктування рідин та тканин після того, як промили операційне поле. Включений в сеть, ззаді є включатель, який включає подачу напруги, і загрузився все. Значить, у нас тут перша менюшка, два табло. Зліва це табло промивача, тобто подача рідини для промивання. Справа це табло відсмоктувача. Це те, що відсмоктується після промивки з операційного поля. Ось ця схема, що тут показана на табло, оце вона є, ну, якби схематично, то, що у нас показано. Тобто банка, ця, що у нас є для подачі рідини, оцей голка, це, тобто, аспіратор сам для промивання та відсмоктування, сам інструмент. Ця банка, це банка відсмоктувача, і показано, як ці кінці, це кінці, де ось у нас надіті. Тобто сюди йде на цей кінець і на цей. П — це позитивний тиск, П мінус це, П плюс — це позитивний тиск, П мінус — це негативний тиск. Кожна половина, тобто що промивка, що відсмоктувач, має своє табло, своє меню, вони включаються, виключаються окремо. В роботі не залежні один від одного. Тут є два табло, це табло, в якому задається тиск для подачі рідини, задається тиск від'ємний для відсмоктування рідини, тобто то, що ми задаємо. І під час роботи воно буде показувати реальний тиск нам. Тобто, ну, буде накачуватись до цих величин, виключатися. Ніякі тут педалі, нічого немає, працює автоматично по принципу С2 інсуфлятора. Тобто задані тиски будуть автоматично підтримуватись, що позитивний тиск для подачі рідини, що від'ємний для відсмоктування з операційного поля. Він у нас в даному випадку зібраний. Сюди на штатив вішається банка. Тут є спеціальний роз'єм такий, який вішається. Тобто ви повішали і все. Кришка знімається двома відщолкуванням зажима, знімається кришка. І з'єднання шлангів. В комплекті є два комплекта шлангів. Тонкіші і грубші. Вони візуально по товщині відрізняються. Внутрішній діаметр їх одинаковий, вони тільки відрізняються зовнішнім діаметром, тому що в товщих, які йдуть на відсмоктувач, грубша стінка. Це для того, коли є від'ємний тиск, щоб вони не сплюснювалися і нормально тягнули рідину.
На цю половину праву під'єднуються грубші для відсмоктування шланги. Короткі шланги. У комплекті в кожному тонших і грубших є по два шланга, короткі і довші. Всі короткі шланги, що тонші, що довші, під'єднуються до штирків апарата. Всі, які є довші, так само грубші і тонші, під'єднуються до інструмента, який працює в черевній порожнині. Короткий грубий під'єднався до мінусового роз'єму і під'єднується до роз'єму, де є поплавок, який захищає від переливу. До цього роз'єму під'єднується. Вже з інструмента, де відтягуються всі там, рідини, тканини, все те, що відсмоктуємо, воно приєднується на прямий вхід, без всяких поплавків. От прямий вхід є без поплавків. Це все, що залітає в банку, що подається з операційного поля. Надіваємо, защолкнули. Це приєднали короткі грубі і довгі грубі. Він під'єднується до інструмента з заднього роз'єму. Так само тут є два шланги короткі. Він виходить, позитивний виходить, йде на голку до ємкості з рідиною для промивання. Це стерильна рідина, там натрій хлор чаще всього використовують. І вже з бутилки йде довший. І з бутилки вже йде довший шланг, який під'єднується теж до аспіратора-іригатора. Він також називається інструмент аспіратор-іригатора, як сам блок. Під'єднується знизу. Оце саме під'єднання. Потім, перед тим, як ми включили, це все під'єднали. В даному випадку бутилка пуста, вона повинна бути повна натрій хлор. Це ми взяли просто використану бутилку. Це все під'єднали. Виставляємо тиски. Наприклад, на кнопку вверх-вниз ми нажали. Ну, там з завода ми бачимо виставлений тиск 30. Він отак три рази мигнув. Це показало те, що його меню запам'ятало. Воно буде даний тиск буде забитий в програмі при кожному включенні. Йому кожен раз виставляти не потрібно. Виставляємо його тільки тоді, якщо ми його хочемо змінити, збільшити або зменшити. Так само тут нажали, теж показує 30. Воно так само три рази мигнуло, запам'ятало. Якщо ми хочемо збільшити, є стрілки вверх-вниз. Тобто при збільшенні тиску втягування рідини або подача рідини буде сильніша. Тут йде аж до 50 кілопаскаль, що позитивний тиск, що від'ємний. Там заводу виставлено 30, ви можете собі додати або навпаки зменшити. Тобто стрілкою що нажали, ви можете піти вперед, тобто на збільшення. Наприклад, я виставив 35. Воно помигало, раз запам'ятало. Що тут забито? Максимальна границя верхнього тиску 35 негатив, ну, мінусового. Тут так само, якщо ви хочете змінити, можете змінити.
Ми виставили. Тут шланги ми під'єднали до інструмента. Тепер це сам інструмент аспіратор-іригатор. Шланг відсмоктувача під'єднується ззаді. Для того, коли тягнеться там рідини, куски тканини, все остальне, щоб вони ніде не застрявали, вони повинні протягуватись прямо і в банку зливатися. Це для того, щоб було пряма тяга, не було завертань. Звідси тече чиста рідина, вона подається знизу, вона завертається без проблем. Тобто це чиста рідина натрій хлор, там немає ніяких кутків тканин, згустків крові і так далі. Воно буде подаватися при подачі сюди. Тепер далі. Сам інструмент, аспіратор-іригатор, важільний механізм в центральному положенні, тут так далі чути щелчок. Він стався. Це всі і вход, і виход перекриті. Якщо ми подаємо вперед, подається промивка. Тобто промивка це подається вперед, так само як рычаг, подається рідина. Якщо ми подаємо на себе, тобто на себе, це відтягування, тобто звідси тягнеться рідина в банку. Нейтральне це все перекрито, тобто щелчок це все перекрите. Це підключення самого механізму аспіратора-іригатора, який в черевну порожнину подається. Далі підключення самої банки. У нас ось є короткий, тонкий короткий шланг, він йде звідси, він заходить в голку, я вам зараз вийму. Банку теж алюмінієвий держак, ви його не знімаєте. Тобто в даному випадку банка була вже використана. Щоб була герметично закрита, тільки знімайте саму пробочку алюмінієву. Ви підключаєте банку, завжди ставите на нижнє положення, тобто на пол, або якщо є кріплення на стойці, ставите його кріплення. На штатив банку бажано не вішати, тому що остатки натрій хлору можуть стікати по трубкам після того, як ви виключили стойку, закінчили операцію, і попадати в двигун, будуть псувати двигун і датчики тиску. Тобто вони будуть окисляти, їх вони будуть ржавіти і швидко вийде з ладу. Так що банку завжди старайтеся ставити на пол або до штатива десь, якщо на стойці є штатив біля полу на отаке положення банки вертикальне, банку ставте на низ. Цей шланг, який виходить з блоку, подає тиск, якщо взяти так голку, він чіпляється на нижнє положення. Тобто буде подаватися повітря через це положення і через оці отвори Вони так по кругу скрізь ідуть, тут отвори такі. Воно буде виходити, воно буде тиснути рідину, і рідина через кінець голки буде заходити і виходити вже на сам інструмент. Тобто ми, якщо так голка стоїть, ми до нижнього цього надіваємо від подачу. З верхнього роз'єму ми підключаємо вже інструмент. Отак наділи на цю голку, беремо банку, кришку, вставляємо її аж до самого дна, до самого кінця. Немає різниці, банка 200 мл чи 300 мл, аж до самого дна. Ці отвори, які були в нас тут, вони от під корочком. Вони знаходяться, тобто не зверху тут, а під корочком, аж до самого дна. З кінця голки буде рідина під тиском подаватися вже на інструмент. Оце, наприклад, ви вставили. От у вас все запущено. Перед тим, як це все склали, включено, та виставлені тиски, з'єднана голка, з'єднаний інструмент. Медсестра там ложиться все на операційний стіл і включає старт і старт. Обидві кнопки старт, що відсмоктувача, що це, і що подачі. В даному випадку у нас тут було виставлено 30, тут було 35 виставлено. Воно до цих параметрів накачало і тримає даний тиск автоматично. Тобто воно само собі підкачує, все працює. Тобто це лежить на столі. Після того, як там закліпували чи закоагулювали рану, тобто багато крові, згустки крові багато там, чи тканин, чи все треба відсмоктати. Тобто хірург бере через троакар, заходить, подає наперед, от ми попадали наперед, тиск упав, зразу автоматично йде подача рідини. Тобто на даному випадку просто банка пуста, йде подача повітря, але йде подача рідини. Промили, раз нейтральне положення, виключили, воно автоматично само накачається, знову буде підтримувати даний тиск, який ми виставили. Там в даному випадку 30. Треба відсмоктування. Назад дали, все, потягнуло у нас рідину, яку ми промили, потягнув тут. Тут також автоматично буде, мотор працює, відкачує негативно. Раз виключили, воно накачає до даних параметрів, у нас там було 35 і виключиться. Все, в даному випадку все виключено. Якщо воно більше зараз в даний момент хірургу не потрібно, ложить знову на столик, далі працює інструментами. Треба повторно там промити, чи знову так само вперед, промивка, назад, відсмоктування. Нейтральне положення, все. Тобто механізм дуже простий, підтримуються тиски автоматично. Якщо вам треба збільшити силу подачі рідини, промивку або силу відсмоктування, ви можете з кнопками вверх збільшити аж до 50, шаг одиничка збільшення, аж до 50 можете збільшити там тиск. Тобто пішли там 31, 32, і скільки потрібно, ви можете аж до 50, наприклад. Ну, в даному випадку знову так само, як тут виставив 35, раз воно запам'ятало, підкачало до 35. Автоматично підкачується.
Також за допомогою важільного механізму ви можете навіть при самих високих тисках подавати рідину легесенько чуть-чуть чи легесенько висмоктувати. При цьому рычаг треба не на всю подати вперед, а легенько тільки чуть-чуть. Тоді у вас буде подача не сильна. І так само висмоктування. Якщо ви при великому тиску, наприклад, 35, 40, 50, якщо вам треба потягнути легесенько, щоб не притягнуло тканин там, чи ще щось не присосало сюди, легесенько назад. Тобто не на всю подаєте, а подаєте легесенько, тоді воно буде тягнути більш плавно. Тобто це за рахунок неповного відкриття отвору в крані. От даних у нас було виставлено 35, воно накачало і тримає. Тобто хірург далі ложить на стіл, працює інструментом, якщо треба повторно, повторно, повторно промити чи відсмоктати, бере інструмент, заходить через троакар і смоктує. Працює, якщо тут закінчилася рідина, можна не зупиняти блок. Медсестра виймає голку, міняє бутилку і знов до дна вставила і все. Тобто, щоб голка вперлася в дно бутилки. І працюєте далі. Тобто можна не зупиняти блок, не зупиняти інструмент. В кінці, коли закінчилася операція, медсестра робить стоп, тобто індикатор погас, стоп, індикатор погас. Тиск у нас в шлангах ще є. Обнулили промивання, обнулили відсмоктування, щоб тут реальні тиски впали по нулям. Впали по нулям. Після цього розбирається контур. Це для того, щоб якщо ви будете розбирати під тиском, вас може обляпати там згустками крові чи ще щось, щоб вас не обляпало там натрій хлором чи згустками крові, тобто ви обнулили і все. Після цього вже можете контур розбирати, знімати шланги, виймати голку і так далі. Під час роботи я казав, що коли закінчилась рідина, можна не зупиняти. Виняли голку, вставили, вас не обляпає нічого, тобто швидко вставили, далі працюєте. Ще по самому інструменту аспіратор-іригатор зупинився коротко. Голка нерозбірна, підключається, я казав, від блока на нижній, на інструмент від верхнього штирка, коли так стоїть на полу.